Це Бандура, народ! Як Бандура може звучати? Просто шок! Оце звучав! Вау! Алло, алло, алло! порядок? Слухай, ну звучить просто. Ну, <позитут> мені так, слухай, мені встигно признатися, я ніколи не чув твої твори. Hey, hey, прикинь. Hey, hey, hey. не годиться нікуди. Та я погоджусь, не, hey, не годиться. Давай на камеру приймемо. Слухай, <звук> ну це так звучить, я ж в, танці пішов. Я захотів в клубі. Треба нам рейв влаштувати з бандурою. Прикинь, рейв з бандурою, це, буде розвал. Ну, Марио. Це все таке класне. Я в шоці. я сама велика тут фан підтримка фан-база.